Нині цією колією потяг курсує рідко, облаштованої зупинки тут немає вже давно, та колись вузькоколійки для місцевих мала велике значення.
На Анці Кушницькій у 50-60-ті роки ми з Берегів та із Іршави ходили в Берегово на роботу. Школярі йшли в школу з Реміт, з Нового Села, з Берегів, з Зміївка, то все везлося туди. Автобуси не ходили, ніякого руху. Це було сполучення. Крім того, дерев'яне вугілля з Ільниці, із Приборжавського вапняк, до речі, вапняк, який край необхідний нам, закарпатцям, оскільки у нас мізер землі і то та закислена.
В експлуатацію Боржавську вузькоколійну залізницю запустили в 1908 році. Місцеві навіть віддавали свої земельні ділянки, аби тут побудувати колію. Документ, який це засвідчує, зберігається в місцевому музеї.
Тут є печатка, яка засвідчує його оригінальність і підпис. От, про передання землі, людської землі, якою вони користувалися, під будівництво вузькоколійки. Не викуп землі, а власне просто передача. Тобто я вважаю, що це є людська власність, і вузькоколійка сама як є власністю спільноти тутешньої.
У нелегкі часи вузькоколійка вірою та правдою слугувала людям. Зараз її просто необхідно зберегти для нащадків, кажуть місцеві.
І вона унікальна тим, що це є наша історична спадщина. Її треба берегти, треба шанувати. Можливо, вона вже не використовується як якийсь стратегічний об'єкт, але як пам'ять людей, я вважаю, що це дуже важливо. Крім того, приїжджають туристи, є що подивитися, чим помилуватися. Це для них раритет, а ми чомусь цим нехтуємо і вже, виявляється, частинами починають її розпродувати. Це дуже боляче.
Та не лише в галузі туризму нині можна використовувати вузькоколійку. Якби вдалося відновити всі маршрути, це неабияк допомогло б місцевим фермерам розвивати сільське господарство.
Вапняку коштує 120 гривень. Якщо на КрАЗ іде 10 тонн, 1200 і 1200 за привоз. Бо КрАЗ везе лише 10, ну максимум 10 тонн. Анця Кушницька везла чи 10, чи 15, чи 20, я некомпетентний відповісти скільки, але на одній платформі було понад 40, якщо не 60 тонн. І везла одна Анця Кушницька. А зараз привоз коштує дорожче, як сам вапняк. А його ще треба ж і внести.
Місцеві все ще сподіваються, що вузькоколійку зберегти вдасться. Принаймні зі свого боку будуть робити все можливе. Кажуть, не віддадуть ані метра колії, якщо навіть хтось намагатиметься її розбирати.
Анця Кушницька вмирає, вже її розбирають по шпалам, бо комусь не вистачає того центнера металобрухту. Розумієте, стираємо пам'ять нашу, понадсторічну пам'ять, яка колись зв'язувала Берегово із Карпатами, це 75 кілометрів.
Мала залізниця належить спільній історії сусідніх народів та прикро, кажуть селяни, що рятувати вузькоколійку нині зацікавлені лише прості люди. Навряд чи цього буде достатньо, аби відновити на Закарпатті унікальний об'єкт, який побудували більше сотні років тому.